А от іще одна реакція на чувака з МАГА. Ха, послухайте.
On behalf of everyone who doubted Donald Trump, I'm sorry, we're sorry.
Від імені всіх, хто сумнівався в Дональді Трампі, вибачте, ми вибачаємося. Нагадайте нам пізніше ніколи не сумніватися в президенті Сполучених Штатів.
Remind us again to never doubt the President of the United States.
Він знову і знову доводить, що ми помилялися.
Proving me wrong time and time again.
You posted that video right after Donald Trump said there was a ceasefire.
Ти виклав те відео одразу після того, як Дональд Трамп сказав, що оголошено перемир'я.
It has been two hours and Iran is currently bombing Israel.
Минуло дві години, і Іран зараз бомбардує Ізраїль.
And if you look in your comments, a lot of people are saying, true MAGA, don't doubt Donald Trump.
І якщо подивишся в коментарі, багато людей пишуть: "Справжній МАГА, не сумнівайся в Дональді Трампі". Це патріотизм?
This is patriotism?
Це ті самі редпілднуті альфа-самці?
This is the red-pilled alpha males? Hold on, man. Hey, hey, you dropped these at Splash Mountain.
Секундочку, чувак, ей, ей, ти не загубив це на Splash Mountain?
It's your balls.
Це твої яйця.
<laughs>
Як ви всі стали такими покірними?
How have you guys become so submissive?
От що я хочу зрозуміти.
That's what I want to know. The don't tread on me crowd all of a sudden does not doubt their government.
Уся ваша публіка з гаслом "Не наступай на мене" раптом перестала сумніватися в уряді.
<laughs> Fuck.
Біда, ми в халепі.
We're in trouble. <laughs> I can't fathom coming on this app and saying, guys, remind me to never doubt our President Biden.
Я навіть уявити не можу, щоб зайти в додаток і сказати: "Друзі, нагадайте мені більше ніколи не сумніватися в нашому президентові Байдені".
Do you know why I would never do that?
Знаєш, чому я такого ніколи не зроблю?
Because I have too much fucking self-respect.
Бо я себе, блін, поважаю.
And I'm a patriot, and I think all leaders should be questioned.
І я патріот, і я вважаю, що всі лідери мають бути під сумнівом.
But <laughs> that's just me, bro.
Але це тільки моя думка, брате.
Anyway, you should probably <laughs> take that video down, because it is it's embarrassing.
Одним словом, тобі, мабуть, варто видалити те відео. Це соромно.